Так, друзі, вітаємо! Сьогодні ми говоримо про такий от чудовий трактор Massey Ferguson 7724. Знімаємо перше відео, в якому ми розповімо, як його придбали і між якими тракторами вибирали. Я думаю, ці обидва відео скоро вийдуть на каналі. Переходьте на канал в Ютубі GrowHow і там, власне, і поговоримо на цю тему. Заодно можете написати, якому трактору надали перевагу ви, а одразу тизерну. Вибір був між такими брендами Claas, Valtra, ну, відповідно, Massey Ferguson, Case, Puma і Deutz-Fahr. В результаті вибрали Massey Ferguson. Тож напишіть, будь ласка, хто б що вибрав. Можливо, хтось би купив John Deere. Буде дуже цікаво почитати.